Будинок на Кияшка 22 постраждав від ракетного удару першим у Запоріжжі 24 вересня 2022 року. Тоді загинула одна людина, ще 7 отримали поранення. Відновлювальні роботи тут почали у червні цього року. Наразі можна побачити, що вже зроблено. В приміщенні ЦНАПу на першому поверсі повністю демонтовані оздоблювальні матеріали. Дах знято на 80%. Виконано демонтаж зруйнованих конструкцій в 5 квартирах, в двох ще тривають роботи. Сховища також вже підготували під облаштування повноцінного укриття.
Ми повинні зараз в такий військовий час звернути увагу і поновити вентиляцію, і щоб обов'язково.
І тут теж виконано повністю на 100% демонтаж штукатурки на стінах. І ми по проєкту оголюємо арматуру на стелі, потім ми обробляємо і закриваємо, ну, щоб плита працювала.
Найбільше руйнування в 10-й квартирі, куди влучив боєприпас. Поки не зняли повністю штукатурку, не було видно монолітний пояс вздовж перекриття. За висновками експертів, тепер його треба демонтувати, а потім робити новий.
Коли відновимо цегляну кладку, буде знову залитий новий монолітний пояс. Да.
Тобто він непридатний для того, щоб бути, да?
Так, да. І сама конструкція нам відновити треба ще і кладку розбирати до полу другого поверху, і тому це неможливо на висоті 7 метрів його утримати, потрібно ще і з цього. Ну і він, да, непригодний вже.
Ну, це вже додаткові роботи, які вже виникли після того, як ви брали демонтаж штукатурки, так?
Так, да. Да, їх неможливо, да, неможливо було передбачити до цього.
Наразі на об'єкті працюють 20 робітників. Всіма матеріалами вони забезпечені, каже підрядник.
Завезені матеріали, цегла завезена для відновлення, частина лісу для відновлення даху обробляється вона протипожежними і антигрибковими засобами зараз. Ну, в принципі, все йде по плану.
Тобто ми йдемо в рамках графіку, так?
Да. Так.
Все чудово.
Під час наради також обговорили ситуацію по інших будинках, де здійснюється відновлення. На Соборному 151 наразі триває демонтаж. Завершити його планують швидше, ніж за графіком, вже у липні.
Тільки що спілкувалися з проєктантом. Проєкт уже готовий, вони сьогодні мають його передавати на ДЖКХ. Після того ми вже забираємо як замовники на себе вже проєкт. І можемо вже розпочинати підготовчу роботу до проведення процедури публічних торгів. Там, де ми визначимо уже підрядника, який буде проводити загальнобудівельні роботи.
На Зестафонській 10 демонтажні роботи виконано на 93%.
Залишилось дві плити, які технічно знімаємо плавно зверху будівлі. Триває вивезення мусора, виготовлення металеві, Металоконструкції, якими буде посилено дах. Роботи тривають згідно графіку. Також ми є підрядниками по вулиці Сталеварів, 16. По вулиці Сталеварів, 16 також працюємо в тісному контакті з замовником. Наразі сьогодні завершено всі демонтажні роботи, триває вивезення мусору, заготовлено комплект опалубки. Сподіваємося, на наступному тижні будемо вже готуватись до созидательних процесів.
Оскільки по всім чотирьох будинках виконуються не звичайні будівельні роботи, а пов'язані із влучанням ракет, то по ходу прогнозують обов'язкове коригування проєктів.
Всі чотири будинки йдуть в графіку, тому сподіваємося, якщо ми будемо йти в цьому направленні, то до опалювального сезону ми повинні зробити відновлення конструкцій для того, щоб можна робити внутрішні роботи. Я сподіваюся, що надалі так і в такому ж темпі вони будуть працювати і все, що вони запланували, обов'язково відновлять. Але в ході роботи виявляються додаткові питання щодо пошкоджень, те, що не було зразу виявлено, але в ході робіт зараз з'ясовується, і на це теж потрібно буде додатковий час для відновлення цих робот і конструкцій.
Перші гроші на відновлення постраждалих будинків надійшли із міського бюджету – близько 100 мільйонів гривень. На виконання подальших робіт по чотирьох об'єктах сподіваються на державну субвенцію та підтримку міжнародних партнерів. Ще 7 будинків очікують фінансування від Державної агенції з відновлення. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.